Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Сьогодні в відео покажу і розкажу, яким має бути герой місяця вже на 2025 рік, який вже не за горами, маю на увазі 2025 рік. І це, звісно ж, буде герой місяця січня. Принагідно нагадую, що це попередня інформація і деякі зміни ще можуть бути внесені в його вміння чи стати. І це можуть бути як покращення, так і погіршення. Хоча, здавалося б, куди вже погіршення для ГМа, але й таке може бути. А може змін і не бути зовсім, і ГМ вийде таким, як про нього розповіли до релізу. Отож, давайте розглядати січневого ГМа, звати його Зед, і це буде герой стихії темряви. За класом боєць, це відродження на одиничці, і альфа-злам в нього на атаку. Це плюс 20% до атаки перші 6 ходів. Так як вмінням герой наносить шкоду, то це, я вважаю, доречний бонус. Стосовно характеристик, то тут в нас знову черговий рекорд серед гемів, це 1153 атаки, захисту 1032 і життя 1648. Тобто захисту і життя вже не рекорд, але хороший рівень плюс-мінус, як в інших останніх гемів. Звісно, вже хотілося б, щоб рік розпочався з гема з 2К життя або хоча б від 1800, але він швидкий і в нього акцент на атаку. І цього всього рівномірно на фоні попередніх гемів. Ну і давайте дивитися на пасивки героя. Перша – це резіст до осліплення, тобто різноманітні гоблінські пасивки чи дюнівські його не осліплять, чи вміння героїв. Як і не осліплять вміння героїв, якраз переважно з протикольору герої мають його, тобто жовті. Ну та й інші кольори героїв теж можуть мати осліплення, які дають своїм вмінням. Тож тут резіст. Далі друга пасивка схожа до пасивки гема Тургрук, і це до вміння героя додається 50% шкоди, і саме додається, а не герой нанесе на 50% більше шкоди. Якби було на, то рівень був би набагато вищим. Тут лише додається, і в Зеда це не на один перший хід, а на перші 5 ходів. Так як він своїм вмінням наноситиме 440% шкоди цілі, то вийде плюс 50% і перші 5 ходів 490% шкоди цілі він буде наносити. Як ви вже зрозуміли, він швидкий за набором мани і він шотер. Далі він зрізає захист цілі на мінус 34% і ціль отримує на мінус 34% менше будь-якого лікування. А ще тривалість цих ходів обновиться, якщо ціль отримає шкоду від спеціального вміння. А тривають ці ефекти лише 2 ходи на цілі, це і зріз захисту, і зменшення лікування. Тобто виходить, щоб обнова тривалості спрацювала, потрібно зразу ж на наступний хід кимось знову нанести шкоду, бо ж тільки 2 ходи. Тому не знаю, як це працюватиме. Як на мене, то 2 ходи тривалості може ще бути, якщо герой має дуже швидкий набір мани. А так це дуже мало. Ну і не забуваємо, що негативні ефекти отримає лише одна ціль, тож це теж таке собі.
Тут хіба і іншими героями суто одну ціль добивати, яка найбільше може шкоди наробити. Також щодо самої ульти, перші 5 ходів завдяки пасивці буде 490%. І так, це нормальний рівень шкоди для шотера зі швидким набором мани. Але знову ж таки, чому не зробити відразу 490, адже все це не якийсь імбовий рівень. Просто пригадаймо, що колись стандартна Ліана наносила 512% шкоди, та й зараз наносить. Я тут не беру до уваги рівень атаки, бо ясно, що якщо битиме Ліана без костюму з меншою атакою, то це буде менше, ніж в Зеда шкоди. Тут порівнюю сам відсоток. Тож маю на увазі, щоб був відразу такий рівень і ще якась інша пасивка. Було б добре, звісно, якби гемам дали пасивку, як в героїв Дюн хоча б, і це вже виглядало б краще. Характеристики Зеда на зламах – це 1703 атаки, що досить непогано, 1346 захисту та 2336 життя. Тут прокачка саме в атаку, я його так прокачала. Тож рівень атаки хороший і, відповідно, шкода буде вищою. Шкода з ульти залежить від дуже багатьох чинників, маю на увазі, скільки прилетить по цілі. Чи є баф захисту в цілі, рівень броні противника, також якщо є противник гоблін, то ще може бути в'янення зі зрізом атаки, вже Зеду додатися, і так далі, все інше. Багато чинників може бути. Тому точно сказати, скільки вилетить по цілі, важко, дуже по-різному буде. А ще й Зед перші 5 ходів наноситиме більше шкоди завдяки пасивці, а потім буде менше. Також з таким рівнем атаки його можна брати на титана, якщо в команді є місце, а якщо у вас старіші герої, то в нього точно буде більше атаки. І ще й зріз захисту він дасть титану. Щоправда, це лише на 2 ходи. Звісно, залежить від команди, адже є кращі варіанти. Якщо ж нема, то він зайде і шкода по титану підвищиться. Якщо в загальному про героя, то він зараз нормальний. Швидкий, висока атака та й в принципі нормальні стати. Але він може розділити долю таких гемів, як Тагір чи Арфаніас і інших схожих. Особливо, якщо і стати, і рівень шкоди івентових героїв продовжать збільшуватися. Тож на якийсь час він може перекрити нехватку в команді, а потім може залягти в рюкзаку до кращих часів. Знаю, що передбачення невдячна справа, але мені так здається. Тим паче, дивлячись на тих героїв, яких збираються випустити ближчим часом, маю на увазі нерозказані казки нові, сім'я метеликів, фауни і так далі. Дуже багато героїв ще має вийти, та й ті, що повиходили, є такі, що набагато кращі від цього героя місяця. Тож так, він буде кращий за багатьох старіших героїв, але до нових івентових він не дотягує. В принципі, як і більшість героїв місяця. Це класика, так майже завжди буває. Тож пишіть, як вам цей герой і де б йому знайшли застосування, якби він випав, адже спіймати гема теж непросто.
А на цьому я буду закінчувати. Якщо відео сподобалося, то не забудьте поставити вподобайку, а також підписатися на канал, щоб бути в курсі різних новинок та подій, які відбуваються в грі. І обов'язково бережіть себе і своїх близьких, і до зустрічі в нових відео.